Ось руський мір, дивіться, прийшов, бачите?
Хто б захотів забрати, да?
Все тут хорошо, все гарно, бачите, одрихтовано. Руський мір, оце то, що хотіли. То, що хотіли руського міра, дочекалися. Таке гарне місто було.
З євроремонтом.
Євроремонти поробили всі, бачите. Тут ось євроремонти, там он, ось заправка, щось. ДТ немає, газ тільки залишився. Так що їдемо, де тут о, нова пошта, АТБ не видно. А ось АТБ, що з людей на стоянці малувато, касірша виглядає. Ну, це такі. Але головне прапори України наші, так що Україна поки. Але жалко, знищили повністю все, що можливо і неможливо. Падли, скоти безрогі, бля. Десь файно маркет должен бути, зараз ми шукаємо. Тож ми хочемо заїхати, треба води мінеральної купити.
Є живе пиво на розлив.
О, живе пиво на розливо, там воно. Ще якийсь пивасик. О, такі-то. Оце такі-то пироги, що ви розуміли. Це руський мір. Ну все.